Що можна, а чого не можна робити на цвинтарях у поминальний тиждень?
Ну, не можна пити, це в першу чергу. Не можна смітити. Е, також, що можна? М, Пригощати цукерками. Е, ну і, мабуть, можна стояти на кладовищі і згадувати е, ті прекрасні моменти, коли ця людина була жива.
Я вважаю, що водку не можна пити і їсти на кладовищі не можна.
Водка пить не можна.
Прийшли, побули п'ять хвилин, роздали, пішли додому. Хочете, сядьте вдома.
Додому забирати щось із цвинтаря, продукти не можна. Якщо взяли якісь цукерки, просто роздати людям, додому не заносять. Яйця взагалі не можна додому.
Все, що не запрещено законом.
Помолитися, згадати. Не можна пити, матюкати, співати, як буває, вип'ють, а тоді <laughs> співають.
Ні в якому випадку не можна забирати нічого з кладовища. Обов'язково треба, якщо ви берете з собою якісь ножі, ну щось ріжете, там обов'язково треба помити. Взагалі неправильно, що у нас на цвинтарі е, по території катаються машини. Я розумію, якщо е, потрібно привезти, да, якусь людину похилого віку, яка вже не може сама просто дійти, щоб відвідати там чи подругу, чи ще когось. Але ж, ну, блін, молоді люди заїжджають, вибачте мене, ти йдеш до своєї матері на кладовище і йдеш просто, і мимо тебе отако джипи ці ганяють.
Ой, брать из цвинтаря ничего нельзя. А дальше не знаю.
А що можна робити? Що треба робити?
Не знаю, что там, поминать.
Кожен робить по-своєму, понімаєте? Ми живемо же ж якось. Так як нам батьки казали, ну, хто святкує, для когось там святкування, для когось людина прийшла, поставила е, цвіточки і розвернулася і вдома святкує. Ну, кажуть, це, во-первых, не сп- не святкування, а поминальне.
Не можна пить на цвинтарі, по моему мнению.
А щ- А що можна?
Поминать. Ну, как прийти, поставить, положить цветочки.
Що не можна нести квіти, які пластикові. Принеси дві квіточки, не можеш, кульбаби положи. А що можна? Садить квіти можна там. Це так хорошо. Сісти на лавочці, згадати все минуле, подякувати Богу, щоб в тебе такі були батьки, вклонитися і піти. І не ждати, що там зберуться всі. Коли в тебе є час і в будь-який день, і до кінця неділі ходи і дякуй Богу.